Всім добрий ранок, вітаю всіх. Сьогодні вже шосте серпня. Ми продовжуємо наш молитовний марафон. Безумовно, як завжди, ми з вами об'єднаємось в групах, де будемо молитись один за одного, за питання, які турбують нас, ну і також за мир в Україні. Ну, а перед тим у нас тема, серія тем, яку ми ведемо, як поставити Бога у центр нашого життя, як його повернути в наше життя. Ми шукаємо принципи на підставі першої книги Самуїла. Йдемо розділ за розділ, вірш за віршем. І ви знаєте, що сьогодні вже чотирнадцятий розділ, друга частина з двадцять четвертого вірша. Отож, давайте разом присвятимо вранці час, щоб почути голос Божий, що Господь бажає нас, нам сказати, навчити, які принципи є тут у цих віршах, які є важливими для нас. двадцять четвертий вірш. У той день ізраїльські воїни були вкрай виснажені і знесилені. Ви пам'ятаєте, що Саул знаходився під гранатовим деревом, контраст йому Йонатан в Русі, який має віру, і через нього Господь, через сина Саула, через Йонатана дає перемогу. Вони є в контрасті. Це ми минулий раз з вами досліджували. І ми зрозуміли, що неможливо отримати перемогу, знаходячись під цим деревом. Якщо ми десь застряли, да, не розвиваємось, не рухаємося вперед, не прикладаємо зусиль. Господь дає перемогу через сина Саула. Ну, і якось компенсувати це. Саул видає незрозумілий наказ. Давайте прочитаємо цей наказ. Ну, а перемога, безумовно, коштує певних зусиль. Люди втомились, виснажені, знесилені. Адже Саул наклав на військовий народ прокляття, присягнувши: проклятий буде той чоловік, хто споживатиме їжу до вечора, поки я не помщуся своїм ворогам. Тому ніхто з людей не доторкався до їжі. Як ви думаєте, чому? Чому Саул видає цей наказ? В чаті можна написати свою відповідь, свою думку. Ось, будь ласка, напишіть, як ви думаєте, чим керувався Саул? Ми розуміємо, що без Саула Господь дає Ізраїлю перемогу. Дійсно, Саул видає щось незрозуміле. Ми відчуваємо, він каже, поки Поки я не отримую, да, перемогу, поки я не помщуся. Він не говорить, що Господь має дати перемогу, да? Поки я не помщуся. Це тяжкий марафон, ця битва військова. Це був піст, щоб отримати перемогу. Угу. Дякую, Лариса, що ви написали. Дійсно, потрібний запас сил. І Саул промовляє певне таке прокляття, дуже глупе, незрозуміле. Мабуть, це була компенсація за те невір'я, яке він мав, за те, що він був в стороні від цієї перемоги. По суті діла, це був не піст, це було зосереджено на собі. Через всі, через цей голод, який був в людей, люди почали думати про, про їжу, про сам голод. Да? Саул, скоріш за все, керувався десь помстою, гордістю, хотів собі славу. Потрібно було розвивати цю перемогу, безумовно. Але цей наказ, він не сприяв тому, що люди повинні були розвивати цю перемогу. Народ був пригнічений, по суті діла. Ми бачимо, що ця битва, ця перемога була часткова, так, але вона була, вона була отримана без царя, без Саула. І Саул, видаючи цей наказ, він не цікавиться зовсім потребами людей. Люди його не цікавлять. Його цікавить його репутація, його слава. І, по суті діла, що через цей людський наказ царя люди порушили Божий наказ, Божі заповіді. Але, проходячи крізь лісові хащі, воїни на поляні потрапили на мед. Тут нібито таке, скажімо, також протиставлення, що Господь забезпечує народ енергією, силами, ресурсами, щоб вони все ж таки розвивали цей успіх, да, і отримали остаточну перемогу. Бог забезпечує потоком меду, силою, щоб народ все ж таки йшов вперед. Але є наказ царя. Дуже цікаво, що тільки Йонатан фактично не почув про цей наказ. Ось таке дивне співпадіння. Бачимо, що Йонатан з меча, з палиці, да, їсть, бере цей мед, явно він поспішає. Він поспішає, щоб отримати цю перемогу, розвинути цей успіх.
Звісно, ми далі читаємо наступне. Увійшовши в ліс, люди знову побачили, як сочився мед, проте ніхто не посмів взяти, піднести руку до своїх уст, оскільки всі боялись закляття. Йонатан не чув про батькове закляття народу, тому простягнув палицю, яка була в його руці, умочив її кінець у медовий стільник і підніс до рота. В ту мить його очі заблистіли. Тоді хтось з людей, відізвавшись, сказав: твій батько наклав на людей закляття, сказавши, проклятий буде той, хто споживатиме сьогодні їжу. Тому і народ знесилився. Ми не знаємо, звідки, звідки цей воїн дізнався, що Йонатан їв мед. Можливо, він бачив. Можливо, очі Йонатана говорили про те, ось, те, що він з'їв цей мед. І подивіться реакція Йонатана, двадцять дев'ятий вірш. Йонатан відповів: мій батько надаремно завдав страждань цій країні. Подивіться, як посвітлішили мої очі, коли я скуштував трохи цього меду. І якби військовий народ сьогодні добре поїв здобичі, взятої в своїх ворогів, то б наскільки була б більшою поразка филистимців. І все ж таки того дня вони били филистимців від Міхмаса до Аялона, так що народ зовсім виснажився. Дійсно, проблемний цар, він завжди буде приносити проблему народу. Фактично своїм наказом Саул навів біду. Логіка Йонатана зовсім інша. Він розуміє, що якщо є більше меду, більше енергії, більше ресурсів, буде більше перемога. Приблизно, скажімо, від Міхмаса до Аялона, ну, десь два, трошки більше, ніж двадцять кілометрів. Щоб ми зрозуміли відстані, масштаби. Ну, двадцять кілометрів – це досить така значна відстань у військовому вимірі. І знову ми бачимо вже підряд, майже в кожному віршеві йде от натяк на те, що наголос такий, що народ виснажився, народ втомився, народ далі не може рухатись. І вони перебувають в тяжкому стані. Ввечері воїни накинулись на здобич, люди хапали овець, корів, телят, різали їх просто на землі та їли з кров'ю. Тож бачимо, що вони порушують Божу заповідь.
Такий стан народу був, настільки велике виснаження, що люди просто їли сире м'ясо, їли з кров'ю і, по суті діла, не послухались Мойсеєвого наказу, по суті, Господнього наказу. Закляття Саула виявило найгірше в людях. Люди фактично поводились як тварини. Ось до чого приводять нерозумні накази царя, який керувався зовсім іншими мотивами. Коли повідомили про це Саула, мовляв, народ грішить проти Господа, оскільки їсть з кров'ю, то Саул вигукнув: «Ви порушники закону, прикотіть до мене негайно великий камінь». Отож бачимо, що Саул звинувачує народ, він не визнає свої помилки, не визнає, що це нерозумний його наказ, нерозумні його дії призвели до цього. Він починає звинувачувати народ. Йому не вистачає явно мудрості. Будує жертівник, такі імпульсивні рішення, загладити свою провину фактично цими релігійними діями, цими наказами, цим жертівником, цими діями він загладжує провину, така компенсаторна дія. Да? І, і за гріху Господь відмовляється говорити з Саулом. Давайте про це ми прочитаємо. Після цього Саул сказав: «Розійдіться поміж людьми і скажіть їм, аби кожен приводив до мене свого вола, як і кожен свою вівцю, нехай ріжуть тут і їдять, не грішіть проти Господа, споживаючи м'ясо з кров'ю». Тож усі люди цієї ночі приводили своїх волів і, свої, і своїми руками там їх і різали. Саул спорудив, спорудив жертовник для Господа, і це був перший жертовник, який Саул збудував для Господа. Після цього Саул сказав: давайте ще цієї ночі наздоженемо филистимців, пограбуємо їх. Так та так, щоб до ранку жодного з них не залишилось. І люди відповіли: роби, що вважаєш за потрібне. Але священик сказав: спочатку запитаємо Бога. Тож Саул запитав Бога: якщо я переслідуватиму филистимців, чи віддаси їх у руки Ізраїлю? Господь того дня йому не відповідав. Тому Саул сказав: кличте до мене всіх провідників народу і дізнайтесь, у чому суть сьогоднішнього гріху. Тож Господь не відповідає на запити, на молитви, на служіння. Явно Господь проти, Він мовчить. І із-за гріху Бог відмовився говорити з Саулом. Це дуже важливий урок, який ми беремо для нас.
Тому Саул сказав: покличте до мене всіх провідників народу, дізнаємось, у чому суть сьогоднішнього гріху. Адже як живий Господь, котрий спасає Ізраїля, що навіть якщо і зрішив мій син Йонатан, він йде далі, дає ще одну нерозумну обіцянку, то і він неодмінно помре. Але не виявилось нікого з усього народу, хто б відповідав. І народ мовчить. Тоді він звернувся до всього Ізраїля. Ви стійте з одного боку, а я з моїм сином Йонатаном станемо з іншого боку. І народ відповів Саулові: чини те, що вважаєш за потрібне. А Саул сказав: Господи, Боже Ізраїлю, покажи через Урім і Тумім. І жереб вказав на Йонатана та Саула. А народ виявився невинуватим. Дуже цікаво, правда, да? Контраст. Після цього Саул сказав: кидайте жереб між мною і між моїм сином Йонатаном. І жереб випав на Йонатана. Тож Саул спитав Йонатана: скажи мені, що ти зробив? І Йонатан йому признався, сказавши: я дійсно скуштував трошки меду, що був на кінці моєї палиці, яку мав у руці, тому готовий померти. Бачимо, що відкритий такий характер Йонатана, його визнання, він визнає свою провину. А Саул сказав: нехай Бог учинить зі мною те чи інше, і ще додасть, але, безперечно, ти, Йонатан, маєш померти. Проте військовий люд сказав Саулові: хіба може, можна стратити того, хто учинив для Ізраїлю таке велике визволення? У жодному разі це не станеться, як живий Господь, навіть волосинка з його голови не впаде на землю. Адже сьогодні він діяв за Божою волею. Так народ врятував Йонатана від смерті. Бачимо, що відбувається народний суд. Народ вступився за Йонатана і підкреслює, що це є нерозумним сьогодні стратити, да, винести вирок для сина Саула, для Йонатана. Бачимо великий контраст Саула та Йонатана. І врешті-решт оповідання говорить, що вони і не отримали, якщо прочитати далі цей текст до кінця, він говорить, що вони не отримали цієї остаточної перемоги із-за нерозумності Саула. Отож, в цьому розділі, в другій частині, ми бачимо такий поток меду, поток крові, крові, да? Мед та кров.
Якщо Саул, він в такій ситуації знаходиться, якщо він помилує Саула, сина свого Йонатана, він, по суті діла, визнає нерозумність свого наказу. Така уявлена, уя, уязвлена гордість царя. Саул не зміг приписати собі славу цієї перемоги. І тому він бажає прославитись цією релігійною ревністю. Ну, так, напевно, завжди буває і в нашому житті, коли ми намагаємось компенсувати послух, духовність справжню чимось іншим, якимись релігійними зовнішніми діями. Сам Саул, коли порушує, він нічого не робить, він собі вироку не робить, не наказує себе. А тут син. Безумовно, син порушує по незнанню. Явно текст підказує нам, що Йонатан не знав цього, незнання. Але ті, хто виправдовують себе за гріх, вони завжди будуть осуджувати інших людей. По суті діла, в цьому розділі ми бачимо, як Саул, для того, щоб виправдати свою помилку, він осуджує, критикує іншу людину, народ в даному випадку. По суті діла, цей розділ нам відкриває, як і для самого народу, що для Саула царська влада була більш дорожчою, його позиція, влада, ніж справедливість і милосердя. По суті діла, тут відкривається народу, що вони проміняли Самуїла, Божу людину, на Саула, який не турбується про їх потреби, який готовий вбити свого сина. Ось який безумний цар, які немудрі накази цього царя. Ну і Біблія ставить три крапки, до чого це може призвести далі. Ми явно розуміємо, який далі буде розгортатись сюжет, адже він тільки, як кажуть, збільшується, це збільшується ця напруга. Отож, відкривається справжній характер Саула, справжній характер сина його Йонатана. Ну і, безумовно, бачимо терпіння Бога. Якщо ви далі прочитаєте от до кінця цей розділ, можливо, ми ще такий рядочок прочитавши, зміцнивши царську владу над усім Ізраїлем, Саул провадив війни з усіма своїми довколишніми ворогами, і з моавітянцями, і з амонітянами, з Едомом, з царями Цова, з филистимцями. І всюди, куди б Саул направлявся, він виходив переможцем.
Скликав велике потужне військо. Ми бачимо, що на якийсь час, по певним причинам, а можливо, нам до кінця і не зрозуміло, Господь все ж таки дає порушнику, грішнику процвітання, перемоги. Звичайно, в нас питання, чому? Для чого? Ну і десь ми розуміємо, що ще є надія для Саула. Ще не все втрачено. І от п'ятнадцятий розділ, ми там далі побачимо, що все ж таки була ще надія, невеличкий шанс вийти з цієї ситуації Саулу. Але в цілому ми бачимо, яке велике Боже милосердя, любов Божа до грішної людини. Ну і поступово-поступово бачимо, відкривається характер. А в часі, в розвитку ми бачимо, як відкривається характер Саула. Його безумство, його один гріх тягне за собою інший гріх. Ось такий в нас цікавий був розділ. Ось такі в нас були думки. Я не знаю, чи ще щось є в чаті. Поки що немає. Наступний раз ми з вами продовжимо читати, досліджувати п'ятнадцятий розділ. Там ми побачимо про цей невеличкий шанс, про цю надію для грішного царя Саула, що Господь далі дасть цій людині. Ну, я пропоную зараз зробити зупинку в нашому дослідженні, звершити молитву і розійтись в наші групи для групової вже спільної молитви. Давайте схилимо наші голови і об'єднаємось в молитві. Наш Господь, ми визнаємо Твою милість, Твою любов, терпіння до нас, Твоє довге терпіння. Ми, Господи, також помиляємось, також не бачимо себе, хто ми є. Ми не бачимо себе в справжньому світлі. Господи, ми також можемо йти в своєму житті шляхом Саула, виправдовувати себе, заміняти справжнє визнання і покаяння якимись релігійними вчинками, обрядами, жертвами, наказами. Господи, даруй нам смирення, даруй нам віри, даруй побачити себе в світлі Христа. Ми вдячні, Боже, що Ти бережеш нас і цієї ночі, не дивлячись на певні атаки, Ти, Господи, зберіг наше життя. Ти продовжив наше життя, дав нам сьогодні ще день прожити, щоб ми наповнили цей день ділами віри, милосердя, провели час ще з Тобою. Благослови всіх, хто сьогодні приймає участь у цьому ранковому служінні, у цьому марафоні. Благослови тих, хто буде дивитись це в записі. Господи, наверни наші серця до себе. Даруй нам віри у цей непростий час.
Будь з нами зараз під час спілкування, відкрий наші серця і почуй наші молитви, коли ми, ми будемо заступатись за рідних і близьких. Пробуди сьогодні церкву, Боже, бути у вірі. Почуй нашу молитву, бо просимо все в ім'я Ісуса Христа. Амінь.